Многие годы на меня влияет Алла, и я ее считаю своим главным наставником.
Я буду девочкой или не будь со мной.
Вона — примадонна сцени, він — зірковий гуморист. Цього року Алла Пугачова та Максим Галкін святкують чотирнадцяту річницю шлюбу. Як познайомились і закохались, незважаючи на велику різницю у віці, а також про життя в еміграції з двома підлітками, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
За это заплатила очень дорогой ценой. У меня никогда не было нормальной семьи. У меня я вообще не знала, что это такое. Я счастлива безмерно, что у меня вот так сложилось. Прекрасная семья, дети, муж.
Історію кохання Алли Пугачової та Максима Галкіна сміливо можна назвати однією з найяскравіших у світі шоу-бізнесу. Їхній перший крок назустріч одне одному стався у дві тисячі першому році, коли їх познайомив колишній чоловік примадонни Філіп Кіркоров на фестивалі «Слов'янський базар». Галкін зізнавався, кохання з першого погляду не сталося. Почуття визрівали поступово. Після кількох місяців спілкування між ними з'явилось особливе тепло. Під час однієї довгих розмов, яка тривала кілька годин, Пугачова зізналась, у неї було дивне відчуття, ніби вона знала Максима все життя ще до тієї самої зустрічі. Відтоді вони дедалі частіше проводили час разом, годинами спілкувались. Першим наважився на відвертість Максим як справжній чоловік. Він зізнався Аллі у своїх почуттях і отримав щиру відповідь.
Со мной не было слабых мужчин.
Кругом много слабых
Со мной всегда были интересные мужчины. И между ними иногда были, были такие мужчины, как пищевые добавки к моему творчеству, между основными. То, что сейчас, это я вообще стараюсь только, чтобы не трогали, потому что мне такое счастье привалило вот с, с этим парнем, что я больше уже <laughs> не хочу говорить с глазом.
Варто додати, на момент початку їхніх стосунків Пугачовій було п'ятдесят два роки, а Максиму всього двадцять п'ять. Цілих сім років пара зберігала свої стосунки в таємниці і лише у дві тисячі восьмому році наважилась розкрити їх публіці. Спершу громадськість поставилась до новини зі скепсисом. Мало хто вірив у серйозність почуттів між Максимом Галкіним і Аллою Пугачовою. Причин для сумнівів було чимало – від значної різниці у віці до гучного особистого минулого примадонни, адже жоден з її попередніх романів не виявився тривалим. Однак згодом зірки відкрито заявили про свої почуття та сміливо прийняли хвилю критики й осуду.
Верный, талантливый, с юмором, красивый. Ну, ну, ну вот все, что есть, вот смотришь, думаешь, потрясающе. Ну как же так вот повезло наконец. Надо было сколько меня перепробовать. Это. Один раз, почему я вышла замуж, он сказал, надо, давай, ну что это уже? Я сказала, я могу спокойно стареть с тобой. Если вы видели эти глаза серьезные, они и так сумасшедшие. А тут он просто Сказал, конечно, не бойся ничего. И все.
Після десяти років стосунків у цивільному шлюбі зіркова пара офіційно узаконила свої відносини у грудні дві тисячі одинадцятого року. Алла з'явилась у білосніжному образі, в норковій шубі, фірмовій для неї сукні балахоні та туфлях на платформі. Галкін обрав класичну елегантність, чорний смокінг і метелик. Весілля, як і весь їхній роман, було одночасно несподіваним і символічним. Тоді привітати молодят приїхали найближчі друзі та рідні. Роль тамади і водночас друга нареченого виконав путініст Микола Басков. Серед гостей була й вагітна донька Алли Пугачової Крістіна Орбакайте, яка прибула разом із родиною. Не оминув подію і колишній чоловік примадонни Кіркоров. Подарунки на весіллі були не менш символічними, ніж сама подія. Володимир Винокур презентував молодятам вишукані канделябри, а Крістіна Орбакайте разом із чоловіком Михайлом Земцевим ексклюзивну весільну ляльку від кутюр. Сам же наречений Максим Галкін зробив Аллі розкішний подарунок – дорогоцінний гарнітур із кільця та браслета, щедро оздоблених діамантами й сапфірами.
Я же не пожилых люблю в сексуальном плане. Я люблю одного человека, я влюбился в него. Все было, что бывает прекрасного между двумя человеками, которые друг друга любят. И дети у нас появились, потому что дети могли появиться только в любви.
Через шість років у шлюбі пара вирішила обвінчатись. Як відомо, російська співачка Алла Пугачова до Максима Галкіна чотири рази була в шлюбі. Одним із її обранцем був співак Філіп Кіркоров. З ним примадонна теж повінчалась в церкві. Сталося це в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Проте вінчання з Кіркоровим співачка називає помилкою. Пугачова публічно попросила пробачення у Бога за те, що колись вінчалась з Кіркоровим, та заявила, шкодує про це. Я все життя буду каятись за перше вінчання і просити прощення у Бога. Це був необдуманий, спонтанний і досить наївний крок. Біс поплутав. Слава Богу, що мені ще можна другий раз вінчатись. Сьогодні це осмислене і праведне дійство в ім'я любові і вірності до кінця моїх днів. Господи, продовж моє щасливе життя як можна довше в здоров'ї і благополуччі мого чоловіка і дітей. Писала вона тоді на своїй сторінці в Інстаграм.
Я скажу то, что я тебе говорю каждый день. Я тебя очень-очень люблю. Я каждый день... Нет, издали давай. Я буду стесняться. Каждый день я благодарю небеса, ты знаешь, какая у меня... Ты пришел в мою жизнь. Я же все время была на сцене, на сцене. Я, я была уверена, что сцена меня свяжет с кем-то. И я все время ошибалась. То с директором концерта, то певцы, там еще что-то. Оказывается, у меня пародист. И сцена мне дала тебя. И я, я помню эти моменты, когда сначала я не поняла, я очень ты мне не понравился. Я не знаю почему, но я видела тебя во сне. Я знала, что ты ко мне придешь и сделаешь мою жизнь удивительней.
Однією з найгучніших тем у світській хроніці дві тисячі тринадцятого року стала поява на світ дітей у зіркової пари Алли Пугачової та Максима Галкіна. Двійнят Гаррі та Лізу подружжю народила сурогатна мати. У одному з інтерв'ю зірки розповіли, саме Алла Борисівна запропонувала зробити крок до батьківства. Ще в юності Пугачова подбала про майбутнє та заморозила свої яйцеклітини. Завдяки цьому багато років по тому пара стала щасливими батьками двох чудових дітей.
Тут в абсолютной любви они не знают, что такое повышенный голос, они не знают, что такое ссоры, они не, они не, не слышали никогда, чтобы вообще кто-то при них выяснял отношения в доме. Поэтому они такие веселые и счастливые.
Що стосується виховання дітей, то Галкін розповідав, він менш суворий з ними, ніж сама Алла Борисівна.
Алла совершенно сознательно больше уделяет внимание даже сейчас детям, наверное, чем я. Она пытается с ними проводить больше времени. Безумно ответственная мать. <laughs> Поищи еще такую.
Вона виходить більш суворою, те, як дітям займатись, поводитись, вчиняти в складних ситуаціях, все це говорить Алла. А я такий от тато, який приїжджає, веселий батько, з якими діти розслабляються, грають і, звичайно, Алла іноді засмучується жартома, що ось мама сувора, а тато все дозволяє, зізнається артист.
Что главное-то?
Семья.
Вот.
Мамы не ругаются? На, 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 нет?
Не, я думаю, не, я думаю, что нет.
Никогда?
У нас мама послушная.
Ты когда-нибудь слышал, чтобы мы ругались?
Бабушка послушная девочка.
Да, конечно.
Я не пам'ятаю, щоб ми сварилися. Мені здається, ми один раз в житті сварились на один день і все. Якось у нас ніколи не було серйозних розбіжностей. Ідейно у нас багато збігів, ставлення до близьких, ставлення до самого себе, самоіронія, розуміння, що важливо в житті, а що ні, ставлення до грошей, до популярності. Розкриває секрет успішного шлюбу Максим Галкін.
И сердцем, и умом, что в моей жизни, и я всем присутствующим мужьям рекомендую прийти к этому осознанию, если, не дай бог, кто-то еще не пришел, что в моей жизни не было ни одного случая, когда бы моя жена была не права. Ни, я вам клянусь, ни одного случая не было. То есть я, может быть, в первый момент с ней не соглашался. Может быть, я был на нее зол в первую минуту. Через полчаса я обдумался и снова ее любил. Но не было случая, чтобы потом, спустя много, много там, месяцев, недель, а может и лет, я не понял, что она не была права. Она всегда права. Вы спросите, в чем счастье нашего союза? В том, что моя жена всегда права, и я в этом не сомневаюсь.
Потому что я влюбился когда-то в, в первую очередь в женщину. Многие годы на меня влияет Алла. И я ее считаю своим главным наставником не с точки зрения отношений внутри семьи, и не с точки зрения отношений мужа и жены. Мы абсолютно в этом отношении равны. И а, у нас всегда были абсолютно гармоничные отношения. А с точки зрения именно творческого наставника.
Нагадаю, співачка Алла Пугачова та її чоловік, гуморист Максим Галкін, відкрито засудили вторгнення російських військ в Україну та покинули Росію одразу після початку повномасштабної війни. Пара виїхала до Ізраїлю. Максим Галкін неодноразово висловлює підтримку українському народу та регулярно публікує в соцмережах хроніки війни. Крім того, пародист давав концерти, а частину виручених коштів передавав на допомогу українським біженцям. Міністерство юстиції Росії внесло Максима Галкіна до списку фізичних осіб, які виконують функції іноземного агента. Відомство звинувачує артиста в веденні політичної діяльності та отриманні підтримки з боку України. Крім того, проти Галкіна порушено кримінальну справу за звинуваченнями у поширенні фейкової інформації про російську армію.
В день схождения благодатного огня летят крылатые российские ракеты в жилой дом в Одессе. Погибает семья, погибает э, трехмесячный ребенок. Как это все бьется? Вот как это? Объясните мне. Ну, начнем с того, что крылатые ракеты не должны при, прилетать в жилые дома и в будние дни, а не только в праздники. Но вы одновременно молитесь с, с патриархом Иерусалимским о мире. Вы официальные лица, вы приезжаете, вы везете благодатный огонь э, в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Пізніше Пугачова виступила з заявою на підтримку Галкіна на своїй сторінці в Інстаграм. Вона заявила, солідарна з ним та публічно звернулась до Мін'юсту Р Ф з проханням теж додати її до переліку осіб іноземних агентів. Смішно і сумно спостерігати за купкою шалених недоособистостей, заздрісників та наклепників. Ви такі кумедні. До речі, саме вас я назвала рабами і холопами.
Народ у цьому випадку ні до чого, він заручник нинішньої ситуації. Я люблю його і жалію, а ви своїми хамськими висловлюваннями на мою адресу, абсурдними вигадками та нахабною брехнею намагаєтесь відштовхнути від мене людей, для яких я все життя жила та співала, жертвувала своїм здоров'ям та особистим життям. Я свою місію виконала. Я давно не співаю, і моєю долею керує всесвіт. І не треба рахувати кількість волосся на моїй голові. Після Чорнобиля, дякую, хоч щось залишилось. І голос мій втомлений все одно звучить, якщо врахувати, що півстоліття, попри на хвороби, я бігла до улюблених глядачів і робила все, щоб вони були щасливі. Співачка наголошує, не в грошах щастя, адже лише свобода – найголовніше багатство. Та й не в грошах щастя. Свобода – це головне багатство. І я її в собі бережу. Цим живу і постараюсь дожити до перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемоги правди над наклепом. Чітко окреслила свою позицію Алла Пугачова.
Но это поколение должно воспитываться не на цинизме, как пытаются это делать. Это относится и к телевидению, которое, к сожалению, делает зрителей, и зрителей делает, то зеваками их делает.